Україні! Вітаємо Полонне! Вітаємо Коломию! Вітаємо Харків! Вітаємо Миколаїв! Вітаємо Стрий і Львів! Вітаємо Чортків і Кострижівку! Вітаємо всю Україну! За кожним з вас, за кожним з нас зараз спостерігає весь світ. Таке, як відбувається в Україні, не відбувається ніде. Де громадяни, де справжні українці повстали не за зарплати, не за пенсії, не за гроші, не за бюджет. Повстали за ідею. Тому ми є велика нація, яка продемонструвала на весь світ, що ми дійсно нація, яка може носити горде звання українці. Є декілька новин. Почну з майже позитивних. Перше, двоє з партії регіонів уже пішли. Це не так багато, але це вже немало. Друге, сьогодні витягнули ми Кабінет міністрів як щурів до парламента, і вони поприлазили. Третє, сьогодні кожен показав своє справжнє лице. Де ж вони, ці борці за права народу України, які ще вчора били себе в груди і казали: не можна бити дітей, ми проти того, що Беркут застосовував силу. В Україні проблеми з економікою, в Україні проблеми з правами людини, уряд не правий. І сьогодні за гроші, за страху, жодна з цих потвор не проголосувала за відставку ганебного українського уряду, найганебнішого в історії України. Ганьба Азарову! Є ще одні потвори в парламенті, їм уже років сто. Комуністична партія. Думаю, що треба буде прийняти рішення про заборону комуністичної ідеології в Україні. Тому що в Україні це не комуністична навіть ідеологія, а капіталістична. Багатших від комуняк нема нікого. Знову взяли гроші у Януковича.
Далі. Що ми будемо робити? І це дуже важливо, громада. Уважно слухаю. Янукович три роки морить країну. Тепер країна буде морити Януковича.
Правильно, будемо морити.
Ми дали, ви дали їм декілька можливостей, як вирішити політичну кризу. Що мав зробити президент, якщо він дійсно український президент? Перший день після того, коли відбулось побоїще тут на Майдані, він повинен був вийти з зверненням до нації і сказати: уряд у відставку, Захарченка в тюрму. Так поступає президент. Але Янукович не скористався цією можливістю. Ми йому дали другу можливість. Парламент дати вказівку партії регіонів проголосувати за відставку уряду. Але і це він зірвав, і це йому ганьба. Ми дали йому третю можливість. І звернулись сьогодні Сергій Соболєв з трибуни парламента до Миколи Азарова. І це звернення було не просто як до прем'єр-міністра. В кінці кінців, як до людини. Він же ще залишився людиною чи ні?
Свиня!
І він не залишився людиною після того, коли до нього звернулись і сказали: ви винні в тому, що побили людей. Ви особисто, Микола Янович, винні в тому, що давали команду, ваш уряд, застосовувати силу і направляли бандитів в міліцейській формі проти дітей і проти мирних демонстрантів.
Ви три роки грабуєте цю країну, а взагалі дванадцять. Тому що першим віце-прем'єром був, прем'єром був, головою податкової адміністрації був, ким тільки не був. І він несе персональну відповідальність. Що має зробити людина, яка вже сіда, яка вже пройшла дуже довгий період в своєму житті, яка повинна мислити не категоріями, скільки він ще вкраде, і скільки він ще заробить, і скільки він ще просидить в кріслі, а повинна мислити категоріями, з чим він війде в українську історію. Чи він у неї війде, чи він в неї вляпається. Чи його внесуть в цю історію, чи його винесуть з кабінета. Він повинен був, як прем'єр-міністр, як громадянин України, не дивлячись на те, що він не розмовляє українською мовою, сказати російською: я йду в відставку, я винен перед народом України, я перед кожним з вас завинив. Але він і це не зробив. Саме тому три варіанти, які ми їм дали, жодного не було використано. Ну що ж, зараз ми приймаємо наступне рішення. Я дуже прошу чітко, щоб ми кожен з нас виконував те, що тут домовлено. Зрозуміло? Наше рішення. Зараз ключ до вирішення політичної кризи в руках президента Януковича. Він має право, відповідно до Конституції, застосувати четвертий і останній механізм. Указ президента про відставку уряда Азарова. Це наша перша вимога і наша друга вимога. Оголошення дострокових президентських і парламентських виборів. Ми з вами, громада, і тут я звертаюсь до вас дуже-дуже чітко. Дисципліна і порядок серед нас. Виконуємо тільки ті вказівки і команди, про які домовились. Зрозуміло? Наше завдання мирним протестом до адміністрації президента і вимога до Віктора Януковича підписати указ і оголошувати вибори. Тепер це його персональна відповідальність. І ми повинні показати йому, що народ України, мирно вимагаючи біля адміністрації Віктора Януковича, буде стояти до того моменту, доки рішення про відставку Азарова і про дострокові вибори прийнято не буде. Приймається?
Далі. Вони всередині хочуть заслати купу провокаторів і тітушок. Будь-хто, хто закликає не до того, що сказано на цьому Майдані, є провокатором і повинен передаватися в центральний штаб. Зрозуміло? Ніякої самодіяльності, тільки чіткі і злагоджені дії. Він хоче, щоб ми зайшли в зиму, і він думає, що ми розійдемося. Ми розійдемося? Ні! Ми переможемо! Ми зараз вибудовуємо колону по Інститутській і йдемо до адміністрації президента мирною ходою з протестом. Так? Так! Прошу всіх готуватися до того, щоб Віктор Янукович нас почув. Слава Україні!
Героям слава!
До координаційного слова запрошую.